Нова дата – двадцять сьомого жовтня в Україні – День писемності та мови.
Традиційно у День української писемності та мови українці по всьому світу пишуть диктант єдності. Перевірити себе вирішили і журналісти Чернівецького репортеру, і ведучі радіо Сі чотири. Національний радіодиктант цьогоріч вперше пишуть двадцять сьомого жовтня, а не дев'ятого листопада. Це пов'язано з переходом на новий календар.
Ми щороку одержували по шість, по сім мішків отаких е, листів. Ну зараз значно менше.
Традицію написання запровадили двадцять три роки тому. Другий рік поспіль українці пишуть диктант національної єдності в умовах повномасштабного вторгнення.
Перший теплий вітер зустрічає на Ізюмській трасі з її безсонним рухом. У знищеному селі Обіч весна.
Диктант єдності пишуть усі – військові, політики, школярі та літні люди. Хтось доєднався вперше, а для багатьох це вже традиція.
До диктанту я доєднуюся вже не вперше. І чому цього разу вирішив доєднатися? Тому що як ніколи це важливо, коли українці можуть разом зібратися і навіть не те, що згадати, а відчути знову, яка є милозвучна їхня українська мова на тексті. В школі ти переживав, тому що тобі потрібно було правильно написати, адже твоя вчителька потім це перевіряє, власне, і ставить тобі за це оцінку якусь певну. А тут ти перевіряєш сам себе, сам себе.
Цьогорічний текст диктанту написала поетеса Катерина Калитко. Читав його Олексій Гнатковський, актор фільму «Довбуш».
Пишу диктант єдності вже вдруге, і я вважаю, що це прекрасна можливість зробити нам всім разом, українцям, щось одночасно. І назва сама говорить про себе, як на мене. І ще для мене було приємним сюрпризом те, що авторкою цього року стала Катерина Калитко.
Цьогорічний диктант єдності присвячений дорогам України.
Під час подорожі я завжди пригадую і поля, і якесь опале листя, і гарні дороги. Тому сьогодні я писала цей текст і мимоволі згадувала всі свої поїздки. І справді дороги України, вони неймовірні.
Минулого року жодна людина не написала радіодиктант без помилок.
Цього разу було писати легше, ніж минулого разу. Дуже сподобався диктор, який начитував диктант. Мені здається, що цього разу диктант, сам текст диктанту був дуже щемливий. І в, як і минулого року, сам текст був пов'язаний з тим, щоб нагадати українцям, що в Україні триває війна.
До онлайн-трансляції доєдналося понад сто тисяч слухачів з різних куточків світу. Олена Крічко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.